Підвищення пенсій для людей похилого віку – одне з найочікуваніших нововведень, що почне діяти в Україні з першого березня. Цьогоріч ці зміни торкнуться майже усіх груп пенсіонерів, у тому числі і тих людей літнього віку, що отримують мінімальні виплати. Однак для кожного перерахунок індивідуальний. Усе залежатиме від віку, робочого стажу, заробітної плати, яку отримував пенсіонер, та інших показників.
Вже цього березня уряд проведе індексацію пенсій на двадцять відсотків. Під індексацію підпадатимуть усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ми допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Індексація виплат торкнеться більш ніж десяти мільйонів українців.
Очікувалось, що навесні може змінитися і курс долара. За спостереженнями різних експертів, за останні дні лютого його вартість відносно гривні дещо знизилась. А це означає, що наша національна валюта поступово укріплюється. Однак, як зазначають аналітики, у березні значних коливань курсу не буде. Усе залежатиме від економічної ситуації та розвитку подій на фронті. Ще одне нововведення, яке вступить у дію з першого березня, стосується виплат військовим. Цей порядок був введений ще з першого лютого, але працювати почне лише зараз. Винагороду сто тисяч гривень на місяць продовжують отримувати військові на лінії зіткнення. Також цю суму платитимуть за конкретний період виконання бойових завдань у зоні бойових дій. п'ятдесят тисяч гривень для військових, які виконують бойове завдання у складі військового органу управління. Їх визначатиме головнокомандувач зе ес у та Генштаб. Додаткову винагороду тридцять тисяч гривень отримуватимуть військові, які виконують бойові завдання в районах бойових дій, але не на лінії зіткнення. Тарифи залишаються незмінними. За рішенням уряду, до завершення воєнного стану основні комунальні тарифи заморожені. Мова про газ, тепло та гарячу воду. Вартість електроенергії теж на паузі, принаймні до кінця цього опалювального сезону.
Безумовно, підходячи до е, закінчення опалювального сезону, ми подивимося е, на ситуацію як з точки зору можливості генерації, так і з точки зору е, фінансового стану ринку. Це теж важливі речі. При тому і важливо те, що Україна втримала ринок взагалі як такі електроенергії. Прямо анонсувати, що щось злетить там до таких цін, ну це є, так би мовити, необережно, я вважаю.
Окрім цього, вже двадцять шостого березня на українців очікує перехід на літній час. Тому в останню неділю наступного місяця о третій ранку час переводитимуть на годину вперед. Софія Капінос, телеканал ITV.